Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друга частина мого етеру сьогодні буде в розмові з волонтеркою. А я, мабуть, трошки розповім, як ми взагалі познайомились, як я <laughs> вийшла та знайшла цей контакт. Це дуже цікава історія, як на мене. Якось вночі мені моя подруга скидає відео просто з надзвичайною кількістю обурливих смайліків і каже, як таке може бути, як це взагалі можливо. А справа в тім, що це було напередодні російського Дня Побєди 9 травня, і у Відні волонтерка, яку я зараз представлю, стала очевидицею, так би мовити, незабутнього концерту на одній з вуличних площ. Росіяни святкували Побєду, співали пісні про руський мір. І всіляко вони там розважалися, і російські гастролери, вони там самі були здивовані, що їм дозволили взагалі цей виступ, і ситуація, ну, чесно, крамольна. А волонтерка Ольга Якимаха-Дарані, вона і однодумці, українці, з якими, я так розумію, Ольга в контакті, та організували таку контракцію і нагадали вкотре, що, ну, люди, що, <laughs> це жах. Влаштували акцію, вийшли на вулиці, і отак ми, власне, і познайомились. Ольго, я вас вітаю.
Дякую, <laughs> приємно бути у вас.
Нам теж приємно, що ви у нас. Були у Відні, а тепер у Харкові. Цікаво запитати у вас, як так сталося, та зазначу, що ви засновниця благодійного проєкту Stories in Color і волонтерка з 2014 року. Тому я думаю, що розмова наша буде дуже цікава. Але розкажіть, будь ласка, що привело в Харків, <laughs> окрім любові, звичайно, до міста.
А так, оскільки, як ви правильно зазначили, я волонтер і засновниця мого проєкту. А з початку повномасштабної війни, тобто з 22-го року, я сама займаюся з дітками і з мамами, переселенцями або з окупованих територій, або деокупованих територій. І я почала з того, що я надавала їм психологічну допомогу у Відні, і якраз збирала їх малюночки, історії. І я зрозуміла, що щось треба з цим робити. Тобто діти мають бути в увазі, треба було максимально поширити цю інформацію серед іноземців, тому що, на жаль, вони, оскільки не розуміли мови, їм потрібно було і перекладати, і оформлювати цих мам з діток. І, відповідно, от з того моменту я почала колекціонувати ці історії. А в Харків мене привело те, що, по-перше, в мене самої трошки є родичі в Харкові, а по-друге, мене настільки вражає, як ваше місто просто незламне, що Кожну ночі це просто якийсь кошмар, терор, але я просто захоплююся дійсно вашими людьми, я захоплююся вашими дітьми, я захоплююся вашою молоді, що я показую іноземцям тут, що от подивіться, тут війна, тут їх бомблять, а життя триває. І люди радіють життю, дійсно радіють, тому що просто в іноземців є таке поняття, що, о боже мій, напевно, вони там живуть в бункерах, не вилазять і просто не чесані, не миті. А я кажу, о, подивіться, там, я в ресторані сижу, от подивіться, які класні штуки, або які класні івенти для дітей проводять, і вони просто в шоці. Ну, в них це в голові не вкладається, як таке можливо? Я кажу, да, ну, наші дівчата ще манікюр роблять. Кажу, під вибух. <laughs> Кажу, що ви думали? У нас дівчата мають бути гарні. Тому так, і, власне, я приїхала, тому що я шукала діток, чиї історії я можу розказати, показати, тому що 5 липня у Відні в нас буде проходити виставка. Зараз якраз нам надали приміщення австрійці на 2 місяці. І я сказала, що оскільки я їжджу в різні міста, особливо в гарячі точки, я зазвичай намагаюся їздити. Мама, пробачте, це не знаєш. <laughs> Вот. І для мене важливо от показати ще ці міста. Тому що, от, я ж кажу, мало, мало що відомо, вони просто бачать новини, вони читають газети, але це не те саме, коли ти наживо говориш.
Угу. А ви сама з якого міста?
Я народилася в Києві, от, так. Тому от якраз перед тим, як бути у вас в Харкові, я була в своєму рідному місті.
Цікаво, чомусь ідентифікувала вас як харків'янку. <laughs>
<laughs>
Ви так трошки зачепили тему того, що у іноземців може бути хибне сприйняття, ну не може бути, а дійсно воно і є, того, як ми тут живемо. І от це надзвичайно цікава тема, і, чесно, я настільки захоплююсь людьми, які за кордоном продовжують, ну, вперто лупатись у скалу, бо мені здається, що як би нам не було важко тут у Харкові, ти все одно, ну, як в колі своїх. І тобі не треба нічого пояснювати, бо і так все зрозуміло. Якщо комусь не зрозуміло, то ти просто відвертаєшся від цієї людини. Ви наскільки часто стикаєтеся із тим, ну, я думаю, що регулярно з тим, що вас просто не розуміють. А де ви берете от <laughs> силу на те, щоб далі це продовжувати? Виходити на акції, змінювати, пояснювати? От де ви ці слова знаходите?
Ну от ви зазначили, що була демонстрація 9 травня. Просто як так сталося? Є у Відні одна організація, яка просто написала пост в Інстаграм, що так-то і так-то росіяни от планують таке <laughs> шабанство. Вот. І хто хоче, вийдіть, будь ласка, на вулицю і, ну, тобто давайте покажемо єдність, що ми проти цього. На жаль, нас вийшло, ну, на мій погляд, дуже мало, порівняно з росіянами, ну, там, росіян просто тьма була, товпа.
Але я рада, що ми все рівно вийшли, ми заявили про себе. Наприклад, був такий момент, коли в мене відео, до речі, це дуже видно, нас розділили трамваєм і нарядом міліції місцевої. І зрозуміло, що між нами така велика прірва. І нас не підпускали один до одного, тому що, ну, не дай Боже, провокація або ще там ще щось станеться. І мені приходить на думку ідея, що в мене є мій прапор, і в мене завжди на кожну демонстрацію я беру малюнки дітей, які мені малюють в Україні. Я взяла два з моїх малюнків, я взяла свого друга іноземця. Я кажу: слухай, а давай просто мовчки, ми нічого не будемо казати, нічого не будемо кричати, просто мовчки станемо перед колоною росіян, от показуючи ці малюнки і прапор. Тому що я помітила в той момент, що австрійці фотографували росіян, але вони майже не звертали увагу на українців. І таким чином, тобто я помітила, що в них це викликало контраст, до мене одразу підійшла австрійська поліція, каже, ви там не можете кричати «Слава Україні», ви там не створюєте провокації. Якщо мені не потрібно ніякі провокації, ну і так, мені головне внести ось цей от контраст. От. І, от, напевно, таким чином, коли я завжди виходжу на демонстрації, і знову ж таки, да, от ми проводили демонстрацію, там було присвячено зґвалтованим жінкам. Знову ж таки, не обов'язково кричати, не обов'язково щось там доказувати їм. Ти просто от показуєш, що ми такі самі, як і ви, але ми страждаємо <laughs> зараз, і ми дійсно потребуємо допомоги, звернення уваги. І це можна робити мовчки. Це, я ж кажу, не обов'язково там слоганами робити. У мене іноземці дуже відгукуються на дітей. От на дітей в них прям це, я бачу, що дуже сильно має ефект, тому що діти, вони дуже переймаються цією темою. І зрозуміло, що коли говорять до дітей, починається і тема військових. Ну, тому що в більшості дітей, да, батьки військові. Тому піднімаються одразу два оцих гострих питання, і тоді вони слухають більше. От те, що я помітила, принаймні.
Ну, якщо трошки повернутися до ось цієї акції, яку ви проводили 9 травня, ну, ми просто всією редакцією, там наш монтажер, я писала текст, всі ми були так чи інакше включені в те, щоб це опублікувати і, власне, опублікувати на іноземну аудиторію. Ми субтитрами писали англійськими. І от був вражений наш монтажер про те, як от просто люди мовчки стояли з українськими написами, а на них буквально, ну, кидались, і він порівняв це як з макаками, просто як якісь скажені обізяни просто кидались на людей.
Угу.
І от це теж дуже страшно. Вас захищала поліція в ці моменти?
Чесно вам скажу, Я б не сказала, що вони захищали, вони так, вони, типу, дивились.
Угу.
Ну, от на нас, ну, в нас хлопці напав один росіянин, ми його бачили. Ми стояли поруч з дівчатами, і я нашим хлопцям, які там стояли позаду, деякі, я кажу, хлопці, підійдіть ближче, тому що до нас крутиться росіянин, і в мене погане перечуття. От реально, що щось буде, і, в принципі, воно справдилось. Тобто в нас тоді знімало один центральний канал, і це росіянин дійсно крутився біля нас, і коли оператор того каналу, вони відвели камеру на нас, от в ту секунду цей росіянин напав, тобто він просто накинувся, вихопив прапор, наш хлопець побіг за ним, типу він впав на проїжджу частину, він щесав собі руки, ноги. Ну, добре, його швидко зреагували, але зреагували наші. Поліція підійшла через 5 хвилин. І причому найгірше в цьому всьому було ще те, що росіянин почав кричати, що ой, мені тут курточку порвали.
Угу.
І австрійці такі, ну, платіть штраф, і той, і той. Ми такі, а за що ми маємо платити?
Угу.
Ну, типу, він спричинив провокацію, вони такі кажуть, ну, ви ж, типу, йому зашкодили майно. І оце от, ну, коли ти розумієш, що, типу, да, наче тебе захищають, але дуже дивно захищають.
Угу. А наскільки, на вашу думку, у Відні об'єднана українська спільнота, наскільки багато в ній людей, як ви себе от всередині цієї спільноти почуваєте?
У нас є відомі досить організації, декілька, скажімо так, на початку повномасштабної у нас було дуже сильне об'єднання. У нас, правда, виходило дуже багато людей. А зараз, наразі, мені здається, тому що Відень, в принципі, досить непросте місце для існування, там є свої специфіки, у нас виходить менше. Але от є люди постійні, яких я завжди впізнаю вже от 3 роки підряд, ми там зустрічаємося, і ми можемо взагалі не спілкуватися, там, я не знаю, один з одним, але на демонстрації бачимося, такі, о, привіт, як ти?
Угу.
Або як твоя родина. А от. Тому, в принципі, я знаю, що наші організації, вони намагаються робити все можливе, щоб привернути увагу до якихось гострих тем. І, ну, звісно, що, знову ж таки, треба не забувати, що оскільки це все тримається дуже на великому ентузіазмі і волонтерстві, дуже багато людей просто виснажується, на жаль. Тобто просто люди, коли не бачать фідбеку, це опускаються руки. Це як я зараз теж давала от якраз інтерв'ю одному телебаченню, я казала, що ви знаєте, ну, мене спитали, от, да, я кажу, українці, які за кордоном, потребують українців в Україні. Українці, які в Україні, потребують за кордоном. Тому що ми один без одного ми не можемо. Тому що українці, які в Україні, ви нам допомагаєте от якраз, да, поширювати інформацію от через соціальні мережі, через підтримку каналів. Люди, які за кордоном, в них вже набуті якісь контакти, які можуть також привертати увагу до загострених тем. Тому от ми прям от дуже важливо, щоб ми от і тут, і тут були об'єднані.
на мій погляд.
Ви знаєте, можливо, це не до вас запитання, але воно мене тут дуже турбує, і я дуже часто багато про нього думаю, і, можливо, ми з вами зможемо про нього трошки поміркувати. В Харкові раз на 2 тижні відбуваються акції «Free Azov», ну, вони присвячені військовополоненим, зниклим безвісти.
Угу.
І я досить часто вступаю в такі дискусії, хоча кожен раз собі кажу, що не варто цього робити, з людьми, які кажуть, ну, що це нічого не дає або шкодить, приміром. І серії там «наведи мені аргументи, чому це корисно». І завжди ці люди, які зі мною сперечаються, вони говорять про те, що от якби люди виходили за кордонами, впливали на свої уряди там, а ці очільники цих урядів в переговорних там процесах можуть бути важливими і доречними, от тоді я бачу цей ланцюжок логічним. У нас же наші там сили і наші парламентарі роблять все для того, щоб наші поверталися. Умовно так. От, і мені немає що на це відповісти, тому що дійсно за кордоном ми не бачимо таких акцій. І цікаво, чому досвід в Україні не надихає людей за кордоном для того, щоб це робити. Як ви думаєте?
Насправді, хороше питання. Я не буду казати за всіх, тому що я суджу конкретно завжди по людях. Але мені здається, люди, які за кордоном, те, що я помітила, в них або вони якось так впливає травма, що ти виїхав, і ти, в принципі, намагаєшся не згадувати, тобто травматичний досвід, і ти там просто да, живеш своє життя, ти просто фокусуєшся на своїй родині.
Угу.
Є люди, які, от, я розумію, що, напевно, якщо ти доточний родиною або друзями, от тоді це дуже гостро. Ну, наприклад, для мене дуже важливо, коли ми кажемо слоган, да, там «Слава Україні», у нас там є там те, що ми кажемо. Одна з речей, яку я завжди кажу, це «Free Azovstal», Донбас – це Україна, Крим – це Україна. І я завжди кажу, що, будь ласка, кажіть це завжди на будь-якій демонстрації. Так само, от, як я вважаю, що хвилина мовчання має бути в кожному місті, обов'язково. Так само ось ці слогани, коли ти виходиш на демонстрацію, неважливо за країною, чи ти за кордоном, має казатись. І тому моя особиста думка, чому за кордоном інакше, просто вони дійсно починають жити своє життя. І оце, от, напевно, найсумніше. Тому що, ну, просто ти забуваєш, звідки ти. А це важливо пам'ятати.
Так, на жаль. До речі, про хвилину мовчання можу сказати про те, що вона доречна всюди.
Я от була на концерті «Курган і Агрегат», і музиканти вийшли, вони заспівали першу пісню, і так грамотно і правильно підвели до того, що ми зараз можемо ось тут стрибати, веселитися завдяки людям, які щохвилини нас захищають. І давайте схилимо голову в хвилині мовчання. Це було так по-справжньому, і це було так щиро, і, здавалося б, концерт гурту, де купа матюків, суржик, роздовбайство таке веселе, але водночас це допомагає триматися берега. І мені здається, що цей досвід може бути добре імплементований будь-де взагалі. Якщо вам здається, що це недоречно, вам це лише здається. Головне, щоб це було, мабуть, просто щиро, по-справжньому, щоб людина це відчувала. А якщо говорити про вас як про волонтерку, ви вже зазначили, що ви волонтерка з початку російсько-української війни, з 2014 року. А як ви пригадуєте, як для вас ця вся історія починалася? З чого?
Ну от на той момент мені було 19 років, коли почалася війна, і я починала з Майдану. Банально, тобто, причому, що <laughs> так смішно було, у нас були будиночки біля сцени, от ми прям, я бачила дуже добре все, і я займалася тоді поселенням людей. У мене були величезні списки, тому що тоді ж приїжджали люди, і треба було шукати квартиру, житло. Але, як мене мама каже, таку фразу про мене вдома, каже, таке мале, таке революційне. Оце про мене. Тобто я не могла сидіти на місці, я така, блін, ну треба щось ще робити. Я така, піду в КМДА. А в КМДА ми, типу, були на кухні. Я така, о, клас, ну, типу, мені подобається. Потім така, так, щось мені нудно, хочеться ще пригод. І я приєдналася в Жовтневому палаці до парамедиків. Мені було цікаво, тому що в мене сім'я викладачі і лікарі. І мені було, в принципі, цікаво, вони надавали тоді курси безкоштовні, що можна було прийти, ну, бо ніхто не знав, тобто, як обертається Майдан. І от я от так от всюди-всюди потрошки тикалась. Наприклад, також у мене, до речі, класний був дуже проєкт, я приєдналася до класних хлопців з дівчатами, ми робили марки і листівки з Майдану. І це ми самі робили ілюстрації. Це було дуже круто, тому що зараз я це зберігаю вдома, і кожен раз, коли я подорожую, у мене є от з собою навіть ця марочка одна з... Я завжди всім показую, кажу, от, дивіться, які ми типу листівки робили. І це реально круто, тому що, ну, це просто... У нас був слоган, типу, можна отримати марку або листівку за одну хорошу справу. Просто, да, от, і ти можеш відправити лист там своїм рідним. От, і після закінчення Майдану, ну, от, коли був розстріл Майдану, верніше, мене мама терміново відправила тоді в Прагу, але я повернулася через пару місяців, я не змогла бути там.
І от якраз, наприклад, моїм другом чехом ми вирішили, окей, давай знімемо документальний маленький фільм для чеського телебачення якраз про окупацію Криму. І тоді вже починав завоювати Схід. І ми з ним почали, тобто, от сюди влазити, де тільки можливо, тому що тоді я теж спілкувалася з багатьма військовими, волонтерами. Ми змогли зняти ось цей документальний фільм. І після цього всього, я ж кажу, мені мало було пригод, і я вирішила, окей, я поїду на Схід. Не сказавши мамі, я сказала, що я у Львові. Да, мама дізналася тільки пару місяців назад. <laughs> Вот, тому що давала інтерв'ю, вона почула. <laughs> Вот, і я поїхала на Схід видавати гуманітарну допомогу, і це, напевно, до речі, от після цього це таки був зародок для мого починання зараз. Тому що я тоді дуже запам'ятала хлопчика одного, який вийшов до нас, ми привезли йому їжу. І він каже, а я не буду брати українців, я русский. І я просто офігела. Ну, чесно, тому що я така, блін, це там буквально пару місяців було до окупації, а в них вже промиття оцих мізків, як пропаганда впливала. Я така, блін, треба щось з цим, буде робити, коли повернемось. І от в Києві я займалася цим питанням гострим, якраз як пропаганда впливає на дитячий мозок, що саме вони їм вкладають, що саме які аля знання, якщо це так можна назвати, які підручники вони їм дають читати, як проходять їх уроки. І я прям дуже сильно копалася в цій всій темі. І паралельно я була з атовцями в військових шпиталях. Тобто, і готувалася до університету.
Це так біографія.
Так.
Зараз ви, власне, приїхали, як ви вже зазначили на початку етеру, для того, щоб попрацювати з харківськими дітьми.
Так.
Що ви можете сказати про морально-емоційний стан харківських дітей?
Вони у вас дуже цікаві в тому плані, що от я от буквально перш ніж до вас приїхати в студію, я була з ними 2 дні підряд, от вчора і сьогодні. А вони у вас дуже тактильні. Їм прям дуже не вистачає тепла, обіймів, там, поговорити, щоб їх вислухали. Причому, що це дійсно дуже цікаво спостерігати, як в них переключається настрій. Тобто вони можуть гратися, типу, як просто звичайні діти, там, і тут раптом от видно такі симптоми, як ПТСР. Вони можуть просто взяти іграшковий автомат і кажуть, так, все, я пішов на караул. І от, наприклад, до мене сьогодні підходила дитина, він каже, а покажіть ваші документи, у мене тут блокпост. І тобто, і це от, а ти дивишся, там, ну, вибачте, стінки намальовані, там, я не знаю, маленький принц, ілюстрації гарні, і дитина от зі зброєю, тому що він захищає оцей центр, він каже, я маю перевірити документи.
Або там, наприклад, от мені зараз розмалювали діти руки татуюваннями. І, наприклад, одна дівчинка, от у мене тут татуювання, вона, зараз я гляну, написала мені: це тобі квіточка чудес, тому що ти чудо, а я вірю в магію, і я вірю, що тебе будуть захищати наші військові. І оце якраз просто я розумію, що наскільки жахлива Росія вкрала просто наших дітей дитинство, вона змінює їх свідомість, тому що от навіть зараз, ну, мені кажуть, ну, ми звикли, там вибух, а ми звикли. Ну, тобто, але хочу зазначити, що вас дуже про них піклуються. Ну, принаймні, в цих центрах, які я була, вони їх там зробили кінотеатр. Тобто я, наприклад, в них сьогодні питала, я кажу, а як от коли сирена або там вибухи? Каже, а у нас тут є кінотеатр, ми і мультик вмикаємо. Ну, там Ліло і Стіч. Вони дуже люблять цей мультик. Каже, ну, тобто, або так само вони їх розважають, вони намагаються з ними от на тему війни проговорювати, а що ти відчуваєш, а давай там, типу, якось переключимось. Так само я єдине, що от зрозуміла для себе теж, поки я тут, вам дуже-дуже потрібні психотерапевти, якісні психотерапевти, що дорослим, що дітям. Тому що от в цьому я бачу, що дуже гостра потреба.
Та, мабуть, що все одно, ну, вже краще люди стали сприймати представників цієї професії, бо раніше це ж головна умова, ти я не псих, я не піду. А зараз уже люди прекрасно розуміють, що це не тільки з психічними порушеннями та треба звертатися до фахівців.
Звісно.
Але все ж таки, та, дійсно, особисто моє життя психотерапія покращила просто неймовірно. І я не знаю, як би я вивозила, та <laughs> якби фахівця не було в моєму житті. Тому, друзі, якщо вам дійсно, якщо відчуваєте, що вам потрібна ця допомога, то, будь ласка, не зважайте, звертайтеся. А коли ви назад і коли можемо, чи ми можемо трошки сказати, що коли вже буде якийсь результат від того проєкту, яким ви нині займаєтесь?
Угу. Ну, результат буде 5 липня. От якраз те, що я казала, в Відні буде проходити виставка.
Угу.
Мене познайомили з декількома вашими головними волонтерами. Ми хочемо показати 3 документальних маленьких фільми. Буде показ якраз малюнків нових. І, ну, тому що в мене мій проєкт, він, в принципі, не тільки ж про малюнки, він про творчість. Тобто там пісня, віршик, все що завгодно. Да? От як ти хочеш себе проявити, як ти хочеш показати те, що ти відчуваєш. Тому це все буде розміщено от у Відні на виставці. Ми робимо з моєю подругою благодійний такий концерт, міні-концерт 5 теж числа. Це якраз Марія Єрмак. Я її витягнула з Лондону. <laughs> Вона там зараз проходить навчання. А якраз нею, до речі, у Львові буде концерт. Я зараз от якраз маю фінальна точка, це у мене Львів. Я хочу її прийти підтримати. Якщо що, Марія, привіт. От. І якраз це все ми будемо показувати. І от тому що для мене важливо, що ми не просто це також зробимо для звичайних людей, ну це, звісно, типу, ми тільки раді. Але я хочу привернути увагу і австрійських медіа, і австрійських політиків, і культурних діячів. Тому що я ж кажу, мені хочеться, щоб нашим дітям допомагали ще більше. Тим більше це гостра тема, дійсно.
Так, я, по-перше, дуже вдячна вам за цю роботу.
Дякую.
І ви як на початку сказали, що у іноземців є там хибне сприйняття, що ми всі сидимо в бункерах, а ми на противагу їм розповідаємо про те, що у нас є тут і відкриваються якісь заклади, і жінки роблять манікюри. І тут дуже важливий оцей баланс та дотримання того, що не те, що ай, та у нас та ракета падає, та яка нам різниця, ми хорошо живемо. І все ж таки показати, що та, як казав Микола Хвильовий, хай живе життя, що ми все одно продовжуємо жити згідно цього гасла. І мені здається, що саме ось така робота, такі виставки і такий мистецький дотик до теми війни, що він, ну, мабуть, якнайкраще може передати і розповісти найширше. Я дуже бажаю, аби аудиторія, яка до вас прийде, вона була вдумлива і вона зрозуміла ті акценти, які ви хочете розставити, які ви хочете донести. Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали, і сподіваюся, що робота буде доброю і що після переможна виставка, яку ви приїдете знімати сюди, буде теж яскравою, класною і щасливим фіналом.
Дякую вам. <laughs>
Спасибі вам.
Дякую вам. Дякую вам.
Друзі, ми йдемо на, власне, випуск новин. Бережіть себе, будь ласка, зважайте на повітряні тривоги, наскільки це можливо, і бережіть одне одного. Здайте кров, чому ні? От якраз з нагоди Дня донора, мені здається, що це просто найкращий спосіб привітати себе і привітати своїх одномістян. <laughs> Тож, друзі, ми з вами завтра почуємося, дай Боже. <laughs> І все буде добре. І розкажемо вам теж багато-багато цікавого. Все, па-па.